Доброго дня. Зараз е, розкажу, кому цікаво, про е, кран проточний водонагріваючий. Е, дивіться, ну, іменно ось ця модель, як бачите, е, вона дуже поширена. Е, я задоволений. Дивіться, е, за... що розкажу про цей кран. Ну, забороняється його при монтажі наклоняти, перевертати. Це все написано отут. Можна прочитати, але <laughs> дехто навіть і не читає, що там пише. Тож, е, другий пункт там є е, написано, що забороняється використовувати його при температурі нижче нуля. І третій пункт там є е, при першому е, підключенні забороняється підключати до мережі, якщо в ньому немає води. Тому для початку, якщо ви його монтуєте, поставили на місце там, де він має бути, включаєте сам кран не в сеть, а пропускаєте воду в ньому, а тоді вже включаєте в саму сеть, щоб тен, який всередині, е, ну, розумієте, якщо він, ви включите в сеть і включите потім в самий кран, щоб вода протікала, е, тен нагрівається, а на нього сразу подається холодна вода з системи. Йому це може зашкодити. Тому так тут є, може бути вибухнути, він може тріснути. Тому лучше не експериментувати з таким краном. Дивіться, е, ну, в праву сторону це вмикається холодна вода. Чим більше ви повертаєте, тим е, більший напор. А в ліву сторону вмикається гаряча вода. Тут трошечки по-інакшому з гарячою водою, чим ви менше відкрили його, тим гарячіша вода йде. Дивіться, наприклад, якщо його відкрити трошки, то е, вода, температура води буде е, гаряча. Воно буде реально гаряча вода потім. А якщо ви е, відкриєте дужче, сильно, наприклад, вода буде йти холодніша. Вона буде тепленька, ну, наприклад, тут, тут нагрівається, якщо трошки відкрити, нагрівається сильно. А якщо більше, то вона має ледь тепла. Ну, я би казав, що хороший кран для того, щоб поставити десь в якомусь місці, куди важко підвести гарячу воду. Наприклад, в якійсь кухні, на дачу поставити. Вообще, супер. Все, до побачення всім. Дякую за перегляди.